Юля міцно обнімає Максимку. Синочок – копія свого тата, незрима ниточка, що пов'язує жінку з коханим. Юлії не достає сил говорити, сльози застилають очі, серце стискається від болю, але вона має все витримати і жити. Задля сина і задля пам'яті про найдорожчу людину. Про Леоніда Гибала, воїна-захисника, героя Линовицької громади, згадувати в минулому часі нестерпно для всіх, особливо для мами.
Це був шостий-сьомий клас, якісь там свої хлоп'ячі розборки були, щось то, щось, не знаю, як правильно сказати. І класний керівник після цього всього мені сказав: вашому сину буде дуже важко. Кажу, чого, наче ж хлопчик цей. А він каже, він за справедливість. Навіть якщо він йде проти колективу, він захистить слабшого.
Проти. І так по життю Леонід завжди підставляв плече рідним, друзям, ніколи не відмовляв у допомозі.
Хто б не попросив, серед ночі, не серед ночі, є час, нема часу. Він завжди йшов, допомагав, ну, я не знаю, другий раз я даже сердилась, ну ти з роботи, ти з зміни, ночна. Мам, треба.
Першим взяв до рук зброю і 24 лютого 2022 року до повномасштабного вторгнення Леонід Гибало виконував громадянський військовий обов'язок в зоні АТО.
Мам, ну хто як не я? Хто як не я?
Цю фразу говорив Леонід і там, на передовій. Він беріг своїх побратимів, товаришував з усіма, був тим справжнім, кому довіряли сокровенне, з ким не було страшно.
Побратими пізнаються там, там, де страх, кров, смуток, чорнота, війна. От доля нас звела вже на сході, познайомилися ми там. Я просто знала, що в мене в батальйоні є такий Гибало Леонід, але особисто його не знала до того, поки ми не прийшли під Білогорівку. Там ми познайомилися, там якийсь час ми прожили під одним дахом. Там я дізналася, що Льоня буде батьком. Я цьому дуже-дуже зраділа. Він дуже пишався цьому, він дуже радів цьому. Вони, мабуть, були б найкращою сім'єю. Трохи не судилося, але думаю, що з небес він не гірший батько, чим був би тут. Він завжди буде зі своєю сім'єю, зі своїми коханими людьми.
Леонід загинув 31 липня 2023 року на Луганщині. Захисник назавжди в серцях найрідніших односельців усієї Линовицької громади. 23 травня, у День героїв, на знак вшанування борця за свободу і незалежність держави на фасаді ліцею відкрили пам'ятну дошку Леоніду Гибалу.
Сьогодні в нашому закладі подія. Ми відкривали меморіальну дошку нашому учню, випускнику і герою Гибалу Льоні. Це дитина, яка вихована, урівноважена, завжди вітається, завжди запитає, як справи. Він такий щирий і прозорий був завжди. Я думаю, що ми збережемо пам'ять у наших серцях назавжди. Будемо намагатися виховувати і наше покоління, щоб воно, молоде покоління, щоб вони знали, розуміли і пам'ятали.
Учні, педагоги, громада завжди пам'ятатимуть загиблого земляка. Щемний момент меморіальну дошку сину, коханому, татусю відкривають найрідніші. Хвилина мовчання, стукіт манометра відлунює в серцях. Не забудемо. Героям слава!
Будемо робити так, щоб увіковічувати пам'ять тих, хто загинув за свободу нашої держави. А школа стоїть, і всі ті учні, які тут навчалися і гідно захищають нашу державу, вони будуть вшановуватись, і учні, і всі, хто будуть приходити, вони бачитимуть ці обличчя і пам'ятатимуть їх кожен день.
Настоятель храму Успіння Богородиці отець Антоній відслужив чин заупокійної літії та освятив меморіальну дошку. Пам'ятний знак на ліцеї – постійний спогад нащадкам про патріотизм, героїчний подвиг випускника освітнього закладу та захисника батьківщини. Допоки живі, бережемо пам'ять про тих, хто поклав душу й тіло за нашу свободу.